Жителі Горішніх Плавнів продовжують демонструвати свою солідарність та небайдужість до проблем інших. У місті знову пройшла акція донорства крові, організована фахівцями Кременчуцької філії Полтавської обласної станції переливання крові. Наша знімальна група застала активну роботу пункту забору крові близько 11 години. Майже 50 горішньоплавнівців вже встигли доєднатися до доброї справи, а черга охочих продовжувала зростати. Серед донорів був помічений міський голова Дмитро Биков разом зі своїми заступниками.
Донорство взагалі завжди дуже відповідальна справа. Ну а зараз, коли країна третій рік у війні, я вважаю, що це обов'язок кожної здорової людини прийти на пункт забору крові і трішечки поділитися.
Здаю регулярно кров на постійній основі. Ну, а зараз, раніше це було десь близько разу на рік, зараз, відповідно, частіше. Чому? Тому що потреба збільшилася, постійно телефонують щодо дефіциту. Ну, ми розуміємо, з чим це пов'язано. Тому відкликаємося на запрошення центру переливання крові разом з своїми колегами.
Чому люди стають донорами? Відповіді на це запитання настільки ж різноманітні, як і самі люди. Звісно, зараз під час війни багато хто мотивується бажанням допомогти захисникам України. Але це далеко не єдина причина. Хтось відчуває внутрішню потребу робити добрі справи, хтось пам'ятає про власний досвід або досвід близьких, коли їм була потрібна кров, а хтось просто хоче віддячити суспільству. Об'єднує всіх донорів одне – глибоке розуміння важливості їхнього вчинку і бажання зробити світ кращим.
Я почала здавати кров з початку повномасштабного вторгнення. Потреба нашим воїнам. Кожні 2 місяці, 3 місяці здаю.
Надія Саєнко зробила свідомий вибір, вперше вчора здавши кров і ставши донором. Натхненна прикладом друзів, її рішення – це не просто жест доброти, а конкретний крок, який може врятувати чиєсь життя.
Хочеться якомога більше допомагати нашим воїнам і максимально, як ми можемо, так і робимо це. Гадаю, що після цього це буде не останній раз і буду робити це знову.
Як зараз себе почуваєте?
Поки що все добре.
Після кількарічної перерви Олександр Холоша знову долучився до когорти донорів, вкотре зробивши свій внесок у порятунок людських життів.
Давненько не здавав, тому що то коронавіруси були, то якісь зайві були проблеми, які не дозволяли там. Був час, який в Горішніх Плавнях не приймали кров, тому Трошки була пауза, але відновимо цю традицію.
Фахівці Кременчуцької філії Полтавської обласної станції переливання крові до Горішніх Плавнів приїжджають щонайменше раз на місяць. Щоразу жителі міста мають можливість виявити свою соціальну відповідальність і долучитися до порятунку людських життів.
Розпочали ми забір крові о 8 годині ранку, вже пройшло близько 50 людей. Ми дуже їм дякуємо за те, що вони залишаються небайдужими і закривають певні потреби, які є на даний момент. Кров нам потрібна всіх груп завжди. Не думайте, що якщо друга плюс поширена, не потрібна, ні, такого немає, вона потрібна завжди теж, бо розповсюджена по планеті кров. Також резус негативні групи є завжди в дефіциті, тому приходьте, будемо вас чекати. Про підготовку можете подивитись, багато є інформації на сайтах Donor.ua, на нашій сторінці в Instagram. Багато інформації про до донорства, після донорства, підготовку, що буде, як проходити. Тому чекаємо на вас, приходьте і ставайте донорами.
Статистика невблаганна. Щодня десятки людей потребують переливання крові, а в умовах війни ця потреба зростає в рази. Донорство – це не просто медична процедура, це акт героїзму. І кожен донор – це рятівник, який дарує надію на одужання.
Хворих менше не стає. Також для ЗСУ є потреби, тому вона розходиться в різні напрямки. Ціленапрямлених зборів крові так немає. Просто от вона йде кругом, кругом, де є потреба.
Кожна крапля крові – це цеглинка в фундаменті нашої перемоги. Акція донорства в Горішніх Плавнях стала яскравим свідченням єдності та небайдужості.